Ну хіба ж це не курорт? Хіба ж це не курорт моїм каченятам та цесаренятам, що називається All Inclusive? Бачите, як спасуться? Не мають доступу до шпоришів, до кульбабок. То я їм собі сапкою насапала, насапала, ціле відеречко прийшла, перекинула. Їдять! Там наїлися, тут запили, покупалися, баньки прийняли. Краса. От чому б і не рости? Чому б в таких умовах та й не рости? Ростуть. А ці ось на сонечко вистромлюють голівки, туляться всі під одну сторону, звідки сонечко зійшло. Хочуть тепла. Сьогодні вони теж вперше таке мають доступ до зелененького. Нічого я їм раніше не давала. Кілька днів вони набиралися сил. Ну, ще є троє. Троє з них ще дуже слабенькі, дуже. Але живуть, живі. Налила їм трішки байкоксу пропоїти, а там будемо бачити. Але вони, бачите, такі вже де старшенькі і живкіші, вони теж біжать, щоб поскубати десь туди щось. Якусь мушку намагаються зловити. Потягуються. Ті, що слабші, то так попритулялися бідненькі і сидять. Ну, але хочеться вірити, що сонячні ванни їм допоможуть, хай собі сидять, приймають. Тепленько вигріються добре. Які медові ранки і вечори зараз, коли навколо ось так квітують і акація, і бузина. Я зараз іду, взяла пакет і проходжу знову ось так за обійстям, повз городами сусідніми, тому що зараз буду наривати акацію та бузину, щоб посушити на зиму. Але йду сюди уже другий раз. Чому? Тому що перший раз, коли йшла шпоришів наривати і кульбабки каченятам і цесарятам, дивлюся, бачите?
От і я його теж побачила. І бачу він сам. Тобто, що це означає? Означає, що курочка несеться. Тому що вони завжди двох. Завжди. Ця моя пара. <laughs> Як я сказала раз, Сара і тюльпан. Але я собі так пройшлась сюдою, шпоришів нарвала, все занесла каченятам, цесарятам, але поки ось так ішла, одним оком все-таки побачила нарешті, де сидить курочка. Що хочу сказати, мав Юра необережність, напевно, що десь роторною косилкою зачепити кропиву. Тут вона у нас така доволі висока у черзі на те, щоб пересушити. І коли проходиш, то кидається в очі червоненький гребінець у кущику кропиви. Помітили? Червоненький гребінець і рабенька курочка. От вам і звички бентамок. Не поступаються цесаркам абсолютно ні в чому. Замість того, щоб понестися десь у хліві, вона собі знайшла затишне містечко в кропиві, прямо під голуб'ятником, тому що ось там далі у віконечку виглядають голуби, прямо під вольєрчиком з голубами, тільки аж з іншої сторони, вона собі там сіла і несеться. Я її стежила, стежила, але не вистежила. Чому? Тому що ми так закрадалася думка, що десь вона між досками несеться. Але там нічого не знайшли. І каже Юра, хай собі десь несеться, а знайдемо де. Я, каже, зроблю таку будку, накриття їй, і хай вона там сидить, вона там сяде і вона виведе. Це ж бентамка. Знаєте, я згідна з однієї сторони. Чому? Тому що ось оцей проліт у нас між хлівом і загорожею. Там, бачите, там є такий простір. І у нас одного року у тому просторі, у тому проміжку сіла бентамочка, і я її вже звідти вигнала з курчатами прямо по ось цьому споришу, через всі городи, через весь город, ось так туди вздовж, вздовж, і на наш завертала город, і так я її вигнала з тими курчатами і пригнала, і вже вона їх водила. Але ця сіла не за штахетником, вона сіла ось тут зразу прямо з краю. І я тепер боюся, що бігають собаки. Ну, бігає весна, літо починається, все, що завгодно може тут з'їсти її разом з її яйцями. Тому я навіть не знаю, як в такому випадку ми будемо, що ми будемо робити. Швидше всього, я тут яйця буду забирати, хай вона вже зараз несеться.
<clears throat> Коли вона встане, а сподіваюся, що вона скоро встане, я ще хочу подивитися, скільки там наразі є яєць. Чуєте, що він робить? Не відходить. Не відходить тілоохоронець. Як біля Уітні Х'юстон, чесне слово. Значить, ну хай сидить. Я піду нарву акаційового цвіту, бузинового цвіту, буду вертатися, сподіваюся, вона до того часу вже встане. Дивіться, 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 які крила донизу, мало не до землі. Акація, друзі, акацій багато біля нас, біля нашої хатини. На всі боки наривай скільки хочеш. Чуєте, як гудуть бджілки? Ну, але я нарву зараз якраз стільки, стільки мені буде потрібно для того, щоб просто насушити на зиму на чай. Хочу сказати, що порадили мені, і вже цей засіб перевірений. Я роблю такий збір на зиму. Не тільки акація, а вже є посушений першоцвіт лікарський з лісу. Є. Зараз ось буде акаційовий цвіт, нариваю. Трішки згодом піду туди, де нижче. Вона тягнутися не потрібно. Трішки згодом вирву липового цвіту, посушу. І знаєте, дуже-дуже помічний потім збір. Можна і окремо запарювати чай. От, але я роблю таким трішки того, трішки того, трішки того, заливаю окропом і дуже допомагає при захворюванні дихальних шляхів, при кашлі, при простудах. Як відхаркувальний засіб, дуже, дуже добрий такий збір. Але ви знаєте, як ще прочитати про кожну з цих рослин окремо, стільки цілющих властивостей мають. І як заспокійливі, і як знеболювальні, і для підвищення імунітету, і як кровоспинні.
Зараз хороший засіб в аптеці купити недешево. Геть недешево. Я ще думаю, чомусь ми тільки п'ємо тоді, коли захворіли, а що, якби його насушити так, щоб, наприклад, у період, коли ці розгораються захворювання, щоб його просто пити навіть як і для профілактики. Так, прийшла по бузину, знайшла, де мої кохи пасуться, ходять. О, вже бачу, вони сміливі зробилися, то далеко не відходили, а це вже у садочку. Півень ось, а курочки, ой, ну не знаю, чи вам видно, я ось так зазираю, мені видно, голівки піднімають з трави. У траві і чорна, і біла. О, біла пішла вперед, он трішки, і там біля неї ще й чорна ворушиться. Ну, а ось тут відразу і бузина. І я буду рвати усе разом, і бузину, і акацію, і разом покладу сушити. Рву і кожен раз озираюся туди на бентамок. Ну, що ви думаєте? Півень кукурікає, її ще не видно. Я так надіюся, щоб вона встала швиденько і відійшла. Знаєте, щоб не сполохати її вже з того місця. Якщо, наприклад, яйця забрати, то хай би вона там і неслася далі. Так, тут акація. Чуєте, як гудуть? А то вже назбирають акаційових медів. Ми колись в дитинстві оцей цвіт акації навіть просто так брали і їли. <laughs> Дивіться, які величезні кошики бузини.
Оце ще вирву таких кошиків, і у мене вже буде цілий пакет цього цвіту. Піду розкладу, щоб сушитись. Яка краса, яка краса, які великі кошики. Дивіться, величезні прямо. О, все. Думаю, достатньо. Піду ось так навпростець. Сіна покошені. Ми збирали вчора, але ще є одне сіно скошене, яке ми будемо збирати за кілька днів, тому що ще не перекидалося навіть. Дощів нема, сіна сохнуть гарно, швидко. Ну і подивіться, стоїть. Стоїть. А вона сидить. Ну що, не буду я її зараз чіпати. Подивлюся згодом. Хай вже там несеться. Так, у сухому приміщенні, але де не попадає промінь сонця прямий. Я собі розстелила старенький стіл, розклала окремо бузину, акація ось окремо. Пропорційно, звичайно, порівняно із першоцвітом, то цвіту бузини і липи у мене цьогоріч більше. Але то нічого. Ще буде липа попереду. І, напевно, що думаю, як би цього року його краще зберігати, то, напевно, що покупляю такі чималенькі кульочки зіпрані і буду там тоді вже, коли добре просушиться, сухим сухісіньким складу, закрию і буде добренько. Так, сподіваюся, що всі будуть живі, здорові взимку, але ростуть діти, та я сама раз-два і вже десь підхопила. Тому то так, будемо ще лікуватися ось такими засобами народними.
Та й взагалі корисним чаєм. Поки вибрала зелене листя з акації, то, знаєте, тут прямо аж захмеліла від цього <laughs> п'янкого аромату. Дуже пахне, дуже. Та й взагалі виходиш от з самого ранку, дуже пахнить навколо зараз. І ввечері теж стоїть неймовірний аромат. Так, ну все. Я збираюсь на роботу. Усім гарного дня.